Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Екстрений випуск. Газовики атакують. Що вони витворяють? Просяться до будинку під різним приводом, типу заміна лічильника чи повірка лічильника. А як зайшли, то починають нахабніть. Вже раптом і пломба не їхня, і стороннє втручання видно неозброєним оком. Тобто головна ціль — потрапити на ваше подвір'я, щоб шантажувати, що обріжуть трубу. Нікого чи нічого не нагадує? А ще й зима на носі, куди ви подінетеся з підводного човна? Не скажу, що відключають всіх, деяким щастить, правда, короткочасно. Коли лічильник проходить експертизу, в ньому виявляють злизані механізми, після чого вам вивалюють розрахунок використаного газу за рік в об'ємі 10 тисяч кубів на суму понад 300 тисяч гривень. Повірте, менших сум я не бачив. Для порівняння, я живу в будинку в приватному близько 8 років і використав лише 15 тисяч кубів. Отже, що я рекомендую? Та слати їх на 3 літери. На май. Хай у травні приходять, міняють, повіряють, перевіряють, облизують, обсмоктують. Головне, що ви не залишитеся взимку без тепла. А влітку був час оскаржити їхні дії. Всім дякую за увагу.